Вітаю вас всіх. Хотіла поділитися трішки своїми думками, роздумами, які були в мене на початку ще того тижня. Але так як я була на недільній школі, то я не змогла вийти тої неділі. Був час такого в мене, це благословений час. Для мене це я назвала перезавантаження такого. Я думаю, кожен із нас тут є такі хвилювання в житті, да? Хтось зараз за свою країну, за своїх рідних, близьких. І ще помимо цього в нас кожного дня є турботи якісь. Да? В когось діти, в когось робота, в когось навчання. І ми кожного дня про щось хвилюємося. <laughs> От. І в мене, знаєте, настав такий час, коли я занадто вже так в цих хвилюваннях заплуталась, загубилася, десь потонула, що навіть спілкування з Богом для мене стали дуже тяжкі. Тяжкі в плані молитви. Коли читаєш Слово Боже, я зрозуміла, що я так не занурююсь в це слово так, як було раніше, да? Коли якийсь більший спокій був вдома. От. Але я зрозуміла, що настав час, коли мені дуже потрібно це перезавантаження. Перезавантаження просто емоційне, таке фізичне, це вже ж кожному теж ми втомлюємося. Але саме в спілкуванні з Господом. І, слава Богу, вийшов такий момент, я змогла поїхати на один день так з ночівлею, поїхати відпочити. Поїхали ми до моря з сестричкою, да, з церкви, з подружкою. І для мене дуже важливо було саме відчути Бога дуже близько, Його слова, Його підтримку, зануритися, дійсно бути, знаєте, кажуть, бути в присутності Божої, повністю погрузитися в це. Це для кожного з нас дуже важливо. І от саме там була можливість дійсно такого близького спілкування, роздумів. І такі були роздуми, коли ми гуляли біля моря, знаєте, якраз вітер сильний. І це попід морем, ну, біля моря ми йшли по доріжці, зліва було море, такі хвилі сильні від вітру, таке все бушувало. А справа вже так видно було там далі місто, життя там теж вірує.
Але казала, ділилась думками з сестричкою, да, що зліва, хоч не дивлячись на те, що там все бушує, вітер, хвилі, там такий спокій був. От я дивилася, мені це дійсно був спокій. Там я відчувала, що там Бог повністю на 100% все контролює. І тому там був цей спокій. Тому що там один єдиний Божий контроль був. А дивилась направо місто, тобто світ. Бог теж там є. Тут є Бог, він теж контролює. Але, знаєте, немає того спокою, тому що це поєднано з людським контролем. Тут в світі люди ще намагаються багато що контролювати. Так само і я намагалась багато що контролювати. І чим більше я забувала про той Божий контроль, чим менше я дозволяла йому контролювати моє життя, і тим менше я мала того спокою. Тому я бажаю кожному із вас навчитися на 100% довіряти. Це складно, я вірю, це легко сказати, але важко на практиці. Але це дійсно дуже важливо навчитись нам не контролювати самим, а віддавати це все в Божі руки. Знаєте, була така молитва, я її записала, хотіла би поділитися на той момент. <clears throat> Боже, дякую тобі за те, що ти зустрів мене в момент моєї слабкості. Ти даєш силу, коли я її не маю. Ти несеш мене, коли я не можу йти. Ти даєш мені надію в темні дні. Дякую тобі за те, що ти завжди допомагаєш мені у важку хвилину. І з Псалма 121, другий розділ, такі є слова: «Моя поміч від Господа, який створив небо і землю». Бажаю це кожному відчути. Амінь.
Амінь. Слава Богу.